Поліцейський-расист б'є Дуейна Джонсона і отримує урок свого життя. Той вечір був тихим, як затишшя перед чимось, що змінює траєкторію подій. Місто засинало повільно, ліхтарі миготіли, розкидаючи світло по вологому асфальту, і десь за рогом, на пустій вулиці, пролунав скрип шин. Поліцейський форд зупинився різко. Фарами вихопив із темряви фігуру. Високий чоловік у темному худі, руки в кишенях, спокійна хода. Він ішов уздовж дороги, наче просто гуляв, але для Роджерса цього було достатньо. Бачив його біля магазину, глухо кинув він молодому напарнику. Сигнал підозрілий, такий тип – це завжди проблема. Машина загальмувала в кількох метрах від фігури. Чоловік зупинився. «Руки, покажи руки зараз же!» – крикнув Роджерс, вискакуючи з авто, одразу схопившись за кобуру. Чоловік повільно підняв руки. «Я не озброєний, просто йду додому. Ви могли б пояснити, що сталося? На коліна, живо!» Ще голосніше. «Ти що, глухий? Обличчям у землю. Я не порушив закону, офіцере. Скажіть, чому мене зупинили?» В цю мить щось клацнуло в Роджерсі. Не наручники ще ні. Клацнуло всередині, там, де страх маскується владою. Він підскочив ближче й ударив чоловіка в груди, відштовхуючи назад. «Я сказав на землю, хто ти такий, щоб мені ставити питання?» Чоловік відступив на крок, не впав. Він не реагував агресією, не тиснув, не тікав, лише подивився, прямо, глибоко, і в цьому погляді не було ні страху, ні злості, тільки щось, що Роджерс не міг витримати – спокій, чиста, тиха гідність. Боді-камера це все фіксувала. Команда, яка не відповідала ситуації, удар, який не мав жодного виправдання, і людина, яка не чинила опору, хоча могла. Бо цей чоловік був не просто темношкірим у капюшоні, це був Дуейн Джонсон, але ніхто з патрульних поки цього не знав. Він не розкрив свого обличчя, не кричав «Ви пожалієте», лише стояв. Перший чекав на правду, яка завжди виходить на світло, навіть із темної вулиці. Відділок, двадцять перша година, сорок шість хвилин. Потріскане флуоресцентне світло, запах дешевого дезінфектора і кави, що стоїть у термосі з вчора. Черговий клацає по клавіатурі без інтересу, як по клавішах піаніно, яке давно розстроїлось. Сержант Роджерс заносить затриманого без звуку сирен, без зайвих формальностей. Папірець про підозрілу поведінку вже підготовлений. Його не турбує, хто перед ним. Його цікавить тільки влада в моменті, а вона була. У його руках, у наказі лягти, у кулаці, який зіграв головну роль. Пиши, що відмовився показати документи, вів себе зухвало, можливо, під дією, буркнув Роджерс стажисту. Той хлопчина з вухами під кашкетом кивнув, але коли поглянув на затриманого, завмер. Ем, «Сер», – прошепотів він. «Що?» – буркнув Роджерс. «Це ж, це ж Скеля. Це Дуейн Джонсон». У кімнаті настала мертва тиша. Один із офіцерів навіть зупинив ручку на півслові. Роджерс лише скривився. «Що ще вигадаєш?» «Я серйозно», хлопець вже дістав телефон. «Ось, подивіться. На екрані кадри з фільму, інтерв'ю, усмішка, та сама статура, той самий погляд, але що більш важливо, ті самі очі, які щойно дивились на Роджерса в темряві, не як на копа, а як на людину, що повинна знати краще. Роджерс зблід, але недовго. «Слухай, мало що, може схожий, може актор-двійник, може взагалі фейк, він же не сказав, хто він, бо його ніхто не спитав», тихо сказав хтось. У цей момент усе ще було в межах внутрішнього, але ненадовго. Бо за півтори години відео з бодікамери, те саме, на якому чути команду «на землю», і видно неспровокований удар, злили. Спершу на форум, потім у Твіттер, а потім у стрічку Сі Ен Ен, Ен Бі Сі і Бі Бі Сі. Поліція маленького містечка принижує темношкірого чоловіка, не підозрюючи, що це зірка світового масштабу. Відео переглядають мільйони. Люди у коментарях не просто шоковані. Він мовчить, не чинить опору, він дає їм шанс бути людьми. І вони його втрачають. Це не про те, що він знаменитість, це про те, що вони поводяться так завжди, просто не завжди з тим, кого знають. Наступного ранку мер міста запитує у шерифа: «Це правда?» «На жаль, та», відповідає той. «Але є щось гірше». «Що?» Він не сказав ні слова, не подав позов, не написав нічого у Твіттері. Чому? Бо, мабуть, чекає. Не на вибачення, на шанс навчити. І в цей момент усі зрозуміли, цей урок буде не публічним лінчем, а чимось сильнішим і набагато глибшим. Місто гуділо, але не як звично, з вікон автомобілів чи новинних рядків, а гуділо під шкірою, як тиск, що ось-ось прорве. Мережа палала. Тег хеш Justice for Dwayne зібрав понад дванадцять мільйонів згадувань за перші двадцять чотири години. Ведучі ранкових шоу обурено кидали фрази. Якби це був не Скеля, а звичайний хлопець у худі, його б навіть не запам'ятали, і ніхто б не питав, що далі. Деякі політики швидко висловили стурбованість, відкрили внутрішнє розслідування, закликали до рішучих кадрових рішень, але один голос мовчав. І саме він був найгучнішим. Скеля не сказав нічого, жодної заяви, жодного допису, жодної поради юридичним радникам, тільки короткий лист у прес-службу. Прошу не розпалювати ситуацію. Завтра я сам зайду у відділок, без камер, і поговорю Дуейн. На наступний день двері поліцейської дільниці відчинились рівно о дванадцятій годині. Він прийшов сам.
У чорній футболці, без охорони, без піару. І не як зірка, а як людина, яка тримає гнів усередині, бо знає, що сила без контролю стає насильством. Черговий спершу застиг, потім проковтнув слину і мовчки провів його вглиб будівлі. «Ви певні, що хочете один на один?» – запитав шериф перед дверима до кімнати тиші. «Більше, ніж будь-коли», – відповів Скеля. У невеликій кімнаті, де зазвичай дають зізнатися тихо, без тиску, сидів Роджерс. Сивіюче волосся, погляд колючий, але нестійкий. Він більше не був впевненим у собі лідером патруля. Він був чоловіком, якого вивели з-під броні. Коли Скеля увійшов, Роджерс спершу не встав. Потім обережно підвівся. «Я не знаю, що сказати», – видавив він. Скеля сів навпроти, поставив пляшку води на стіл і мовив: «Почни з правди, не мені, собі». Роджерс ковтнув повітря. Я... Я бачив темношкірого в худі, в районі, де були грабежі. Я подумав, автоматично. Автоматично? Перепитав Дуейн. Без осуду, без тиску. Тобто в тебе є автопілот, коли йдеться про людей певного кольору шкіри? Тиша. Знаєш, мій батько був борцем, тим сказав Скеля. Його зупиняли за кермом тричі на місяць, без причини. Одного разу, коли я був у машині, мені було шість, і я запам'ятав не стільки, як його змусили вийти з машини, а як він сказав мені: «Не сердься, синку, просто запам'ятай, що тобі завжди доведеться бути вдвічі спокійнішим, ніж іншим». Роджерс не рухався, дихав нерівно. «Коли ти вдарив мене, – продовжив Скеля, – я міг зламати тебе в одну секунду. Ти знаєш це?» Роджерс кивнув. «Але я не зробив цього, бо тоді ти би запам'ятав силу, а не її відсутність. А я хочу, щоб ти запам'ятав інше. Сила – це вміння стриматись, коли маєш усі підстави не стримуватись». Погляд Роджерса вперше здригнувся. Щось ламалось, але не гордість, а оболонка, яку він роками будував, щоб не бачити людей. Лише категорії. «Чому ти не пішов у медіа? Не розніс мене?» – спитав він майже пошепки. «Бо тоді всі б побачили, що ти зробив. А мені важливіше, щоб ти побачив, хто ти став». І в цю мить Роджерс уперше опустив очі, не в страху, а у соромі, який не можна зімітувати. Роджерс спершу сидів, як у броні. Вираз обличчя кам'яний, плечі напружені, руки схрещені, погляд прямий, викличний, типова постава для тих, хто роками вчився виживати не в істині, а в ієрархії. У ньому ще жевріла образа на цих усіх, на шум навколо, на Скелю не за побиття, а за мовчання, за те, що не повів себе, як усі жертви. То ти тут, щоб почути, як я кажу, вибач, кинув Роджерс першим, бо я скажу, якщо цього треба, але не думай, що я расист. Я просто працюю, роблю, що треба. І не я все це почав. Скеля не відповів одразу.
Подивився на нього довго, спокійно, без страху і без образи. «Ти правий», – сказав він нарешті. «Ти не почав. Але саме в цьому проблема. Ніхто не починав. Усі просто робили, як треба». Пауза. «Ти хочеш, щоб тебе називали людиною в формі, але не хочеш бачити в мені людину в капюшоні. Хоча різниця лише в тканині». Роджерс здригнувся. «Я не вдарив тебе, бо ти мене дратував. Я зробив те, що б зробив з будь-ким», – почав він, але не зміг закінчити. Бо Скеля перебив тихо, але твердо. І саме це мене лякає найбільше. Роджерс замовк. «Я не хочу твоїх вибачень, Роджерсе», – продовжив Дуейн. «Бо вибачення нічого не змінюють, якщо після них ти не встанеш іншим. Я тут не як зірка, не як герой. Я тут як син чоловіка, якого зупиняли за те, що він їхав занадто повільно. Я тут як курсант, якого одного разу не взяли на змагання, бо надто лякаюче виглядає для журі. Я тут як батько, який боїться, що його донька виросте в світі, де страх усе ще виграє у гідності». Його голос не тремтів, але в кожному слові було більше сили, ніж у будь-якому ударі. Справжня сила, Роджерсе, це не коли ти тиснеш, це коли ти маєш повне право тиснути, але тримаєш себе в руках. Бо знаєш, що можеш, але обираєш не робити цього. У Роджерса щелепа ще була стиснута, але руки вже ні. Вони ковзнули по стегнах, немов уперше за довгий час відпустили зброю, яку тримали не пальці, а погляди на світ. «Я не знав, хто ти», – тихо сказав він. «Це і є урок», – відповів Скеля, – «бо я не хтось. Я хтось такий самий, як ті, кого ти зупиняєш щодня, але не впізнаєш, бо не хочеш бачити». І в цю мить Роджерс нарешті відвів очі. Не тому, що програв, а тому, що вперше почув. Він побачив не скелю, не символ, не титул. Він побачив чоловіка, який міг знищити, але вирішив навчити. Сонце повільно пробивалося крізь хмари, коли площа перед міською ратушею почала заповнюватися. Спершу кілька камер, потім журналісти, потім звичайні містяни. Не заради шоу, а тому, що цього разу мало статись щось інакше. На сцені мікрофон, простий дерев'яний п'єдестал. Жодного логотипа, жодного прапора позаду. І лише дві постаті. Одна в сірій футболці, широкоплеча, знайома всьому світу. Він стояв трохи збоку, друга в джинсах і сорочці без нашивок, без бронежилета, без значка, але з відкритим поглядом, сержант Роджерс. Він вийшов сам.
Без ескортів, без захисту. Коли ступив до мікрофона, глядачі затихли. Його обличчя бліде, але пряме. Уперше за роки без зверхності. Він вдихнув повітря і сказав: «Я не поліцейський сьогодні. Я чий чоловік, який має борг». Пауза. Учора я не втратив значок. Я втратив обличчя. Я зробив те, що робив не раз, і саме це найстрашніше. Не вдарив зірку, а вдарив чоловіка, якого не захотів побачити, бо мені було легше бачити страх, ніж людину. Його голос трохи здригнувся, але він продовжив. Мені не дали наказу виступити тут, і ніхто не змушував. Я сам просив, бо сьогодні я хочу повернути обличчя не для вас, а для тих, кого я не бачив вчора, бо не хотів, а мав. Натовп мовчав. Дехто вже зволоженими очима, Роджерс глянув убік. Скеля стояв на відстані, не в центрі уваги. Його руки були складені попереду. Вираз обличчя нейтральний, але в очах уважність. Він нічого не казав, бо урок не про того, хто витримав, а про того, хто усвідомив. Роджерс закінчив просто: «Я не прошу пробачення, я прошу простору для змін. Бо якщо ми, ті, хто носили форму, не навчимось бачити людину, то краще вже не носити її зовсім». І відійшов. Не було оплесків. Спершу лише тиша, справжня, щира, та, що йде не з долонь, а з серця. А тоді хтось піднявся, потім інший, і ще, не з обожнювання, з поваги до того, хто наважився впасти і піднятись. Скеля лиш підійшов до Роджерса, поставив руку йому на плече і кивнув, без слів, бо найбільші зміни не робляться перед телекамерами, а там, де людина вперше дивиться в очі не іншому, а собі.